Цитата Володимира Тарасова, яка дуже глибоко і дуже точно розкриває нашу взаємодію з нашим, з нашим життєвим шляхом. Спочатку ми вибираємо шлях, потім шлях обирає нас. Тобто ми віддаємось повністю своєму шляху, і він стає частиною, повноцінною частиною нашого життя, частиною, на яку ми можемо опиратись, частиною, яка нас наповнює, приносить радість і дозволяє, і надає сил проживати і проходити будь-які труднощі в своєму житті. Перший принцип номер один – виявити свої сильні та слабкі сторони. Життєвий шлях, тобто, іншими словами, вид діяльності, він завжди пов'язаний з вашими сильними та слабкими сторонами. Коли ми говоримо за розуміння себе і своїх сильних сторін, то е, неважко виявити, що не знаючи і сильних, і слабких сторін, ми не реалізовуємо свій потенціал, а отже ми не корисні тим, е, хто потребує того, що ми можемо вміти, того, що ми можемо надати, тих послуг, тих е, проявів, які можемо здійснити там, по відношенню до близької людини. І тому розуміння сильних і слабких сторін – це справа, ну, як мінімум, першої половини життя, коли ви проживаєте в житті, в дитинстві, в юності і в молодому віці різні види зайнятості, діяльності, і це вам дає найцінний досвід. І тут справедлива наступна теза. Коли ви знаєте свої сильні сторони, це ваша, це ваше тверде, це ваша точка опори, це те, на що можете опертись. Якщо ви не знаєте своїх сильних сторін, але при цьому, що вони у вас є, ви не зможете ним ніяк скористуватися. Незнання своїх сильних сторін буде вашою слабкою стороною. І якраз в розумінні обох елементів формується ваша тверда точка опори на себе, тобто загалом розуміння себе.